Виконуємо номер 50 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. 30% від числа дорівнює 17,1. Знайди 20% від цього числа. Приступаємо до виконання. Подамо 30 і 20% у вигляді дробів. 30% – це 0,3, 20% – це 0,2. Знайдемо наше число, бо відомо, що 30% від числа дорівнює 17,1. Ми подали 30% у вигляді дробу і тепер знаходимо число, якщо відомо значення його дробу. 17,1 поділимо на 0,3. Переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. 171 ділимо на 3, отримаємо 57. Це наше число. Ну, а тепер знайдемо 20% від числа. Ми подали 20% у вигляді дробу і зводимо нашу задачу до знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. 57 множимо на 0,2, отримаємо 11,4. Це ми знайшли 20% числа 57. Записуємо відповідь. 11,4. Номер 50 із завдань для повторення розділу 2 виконано.